Ну що, отримала свій перший за життя штраф за перевищення шко- е, швидкості. Розповідаю ситуацію. Е, З'їхала я з траси, і така е, дорога за містом йде, і я їду в потоці. Там швидкість була шістдесят, але всі їхали м, сімдесят. І я за машину, у мене пер- попереду машини їдуть сімдесят, і я за ними їду, за мною їдуть машини. І, ми, і тут стоїть е, поліцейська машина і стопає саме мене. Підходить і каже: "Ви перевищили, типу, на десять кілометрів". Я кажу: "Так всі ж так їхали". Вона- Він каже: "Я знаю, що тут всі перевищують, але я от намагаюся, а, якби тут е, кон- контроль, дисциплі, дисципліну навести". Я кажу: "Да я перший раз, типу, ніколи такого не було". А, ну, ну нічого страшного, давайте своє водійське дос- е, посвідчення. Я дала, приносить мені штраф сто тридцять вісім доларів. Чесно, я розумію, так, я, звісно, перевищила швидкість, я порушила правила, я винна, нічого не скажеш. Але я їхала в потоці, і переді мною їхало багато машин також, такою ж швидкістю, і він обрав саме с- мене. Розумієте? От, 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 от чому я дуже сильно так. е, Якби це було так, що всі їхали, а я там одна така, то окей. На десять кілометрів. Ну, ну взагалі, я прям не можу, мене аж вибісило. Я тобі, типу, всього лише сто тридцять вісім доларів, а не більше дав. Дякую на цьому.